Всім привіт! Буду сьогодні міняти на Таурані щітку заднього склоочисника. Нашу гумку. Вона йде 400 мм, 16 дюймів. Вже взяв фірми Bosch. До того в мене була, ось я собі тут все записую, що я міняю коли. До того в мене була щітка ДПА. Вона була за 170 гривень, за смішні гроші. Думав, та наша мені дорога. Але я практично нею не користувався. І тої зими щітка, можливо, раз запрацювала і вона порвалася. Зараз я це покажу. І тому я вирішив вже взяти фірми Bosch. Подивлюсь, скільки вона прослужить. Фірма ДПА, яка в мене була до того, теж я її ставив, вона мені не сподобалась. Бо практично не користувався і вона поламалася. Давайте розпакуємо щітку Bosch. Ну, це практично вони підходять на багато автомобілів, не тільки на Touran. Але, можливо, є якесь трошки інакше ось це кріплення. Ось така щітка, ніби нічого незначного, але вже бачу по гумі, що гума набагато якісніша, ніж в цієї щітки, що в мене зараз. Ось така, в принципі, таке опакування. Більше тут нема на що дивитися. Треба йти до автомобіля, знімати стару і ставити нову. Ось видно, як вона в мене подерлася, взагалі відстала повністю. Ось така щітка. Ось вона, от, як легко вона віддерлася. Коротше, видно, що гума така дуже слабенька, таку можна рукою подерти її. Ну, тим не менше, попробував, більше не буду я брати таке дуже-дуже дешеве. Бо так як ти потім ще раз тратиш і купляєш вже набагато дорожче. Доставки це все. Так, зараз ми її знімемо. Ось так її відгинаємо трошки. Ось так. І сюди висуваємо її з пазів. І вона тримається на ось такі втулочці пластикові. Поперечці такі. І ось тут вона ось має теж свій пазик. І коли щітка працює, воно ніяк не вилетить. Ну, дуже просте кріплення. Думаю, будь-хто розбереться. Ось така щітка низької якості. Ставимо нашу Bosch.
Ось наша Bosch. Трошки, бачите, навіть гума більшої довжини, товщини. Ось, бачите, який виступ. Набагато більший, ніж в ДПА. Ну і, можливо, вона нова, така приємна на дотик. Подивимося, протестуємо. Ось логотип Bosch на кінці. Bosch старається робити свої комплектуючі якісними, так як у них бренд. Ось тут я вже бачу трошки інакше. Ось тут у нас бігає такий повзунок. Ось, отако витягнули, звільнили наше посадочне місце. Почули, що щолкнуло, нагнули і зафіксували. Ось так знімається він. Щоб зняти, то треба витягнути ось цю штучку, і щітка має піти. Ось, бачите, вийшла і щітка витягується. Ставлю другий раз і вже знімати не буду. Ось. Це ми витягнули, щолкнуло і зафіксували. Все. Щітка поставлена. Нема нічого складного. Потрібно просто захотіти і поставити. Думаю, ніхто не ставить щітки на сервісі, думаю, всі ставлять самі. Давайте я зараз тут трошки змочу і подивимося, як вона скользить по склу.
Ось, щітка працює, досить тихо, в салоні взагалі нічого не чути. Головне, щоб скло було мокрим, не замерзлим. Або якщо грязне скло, то треба перше давати очищувач, щоб поляв, намочив нам скло. Очищувач він йде трохи такий мильний, і тоді гумка добре скользить по склу. Інакше вона в нас подреться. Так, друзі, все. Поставили ми таку щіточку. Монтаж завершений, немає нічого складного. Я вам просто порівняв, дуже дешево, і ось поставили нову Bosch. Дешево попрацювала декілька разів, бо заднє скло дуже рідко очищається в мене. І вона от порвалась просто так. Подивимося, скільки послужить ця. Але я вам показав більш заміну, ніж її термін служби. Вже хіба буду коли міняти наступний раз, тоді вже буде видно. Дякую всім за увагу. Буде ще багато цікавих відео. Готуються в мене деякі роботи по даному автомобілі Touran 1T1. І будемо зустрічатися на нашому каналі. До зустрічі, підписуйтесь на канал. Гарного всім дня і мирного неба.